Загалом по Дніпропетровщині було нанесено понад 30 обстрілів, 4 з них це ракетні удари. Зруйновано або пошкоджено більше, ніж 105 житлових будинків та господарських будівель. Одна людина за останні тиждень загинула, 9 людей постраждалих. Пошкоджено більше 30 об'єктів інфраструктури, починаючи в Нікополі, автовокзал, навіть одна церква, велика кількість магазинів, МРЕО. І інші об'єкти, які надають послуги громадянам нашої області. Я хочу сказати декілька слів про роботу працівників ДТЕКА. Для розуміння, тільки за цей тиждень, ДТЕК після того, як закінчуються обстріли і наші військові надають дозвіл на проведення ремонтних та відновлених робіт, поновили електропостачання понад ніж 12 тисяч людей, яким було відновлено. Подачу електроенергії. В основному це Нікопольський район та частково Криворізький район. Про розмінування в період з 23 по 31 серпня було здійснено 28 виїздів і виявлено а, і знищено 105 одиниць сучасних боєприпасів. Тобто гарнізони Нікопольського, Криворізького району, Сенельніковського району. Працювали кожний день, кожен день здійснювалось розмінування наших територій. Я закликаю всіх і звертаюся до всіх мешканців, особливо тих регіонів, які я перечислив, які сьогодні межують зоною бойових дій, тобто з Херсонщиною, межують з Запорізької області, з Донецькою області, це Синельниковський район, Криворізький район, Нікопольський район. Ворог навмисно обстрілює ураганами і касетними боєприпасами для того, щоб засівати наші поля і наші землі фактично мінами. Тому Проводьте роботу з населенням, проводьте роботу з дітьми. Якщо ви бачите будь-який небезпечний предмет, не торкайтеся його руками, тому що він вибухне і це навмисні дії окупантів по мінуванню наших земель. Якщо ми кажемо з початку війни, то загалом з початку війни ДСНС, саперами ДСНС та Національної поліції було знищено понад 4323 одиниці вибухонебезпечних предметів. З них майже 4 тисячі це касетні елементи різних, а, різних форм. Найбільше Криворізький район це Апостоловська, Зеландільська громада. Синельниківський район це дві громади Великомихайлівська та Покровська громади, де найбільше засівалося різними касетними а, боєприпасами. Коли ми кажемо про переселенців, на сьогоднішній день в області знаходиться понад 324 тисячі людей. На першому місці це Дніпро, на другому місці Кривий Ріг, на третьому місці Каменське за кількістю людей, які прийняли. Для розуміння у нас в Україні понад 15% внутрішньопереміщених осіб. Це фактично 69 мільйонів людей. Дніпропетровщина номер один і лідер по Допомозі і по кількості внутрішньопереміщених осіб, які зустріли, я звертаюся до всіх внутрішньопереміщених осіб. Будь ласка, ставайте на облік. Ми розуміємо за даними поліцями, що кількість внутрішньопереміщених осіб більша. Але прошу всіх звертатись до соціальних служб, реєструватися, звертатися до ЦНАПів або через ДІЮ подавати заявку для того, щоб ви всі могли отримати відповідні виплати. Коли ми кажемо з вами про релокацію, на сьогоднішній день. До Дніпропетровщини переїхало 97 підприємств. Левова частина з них це Луганська та Донецька області. Фактично, це легка промисловість, металургія, харчова промисловість, машинобудування, хімічна промисловість. Сьогодні багато цих підприємств вже почали працювати. Деякі підприємства тільки орендують склади, перевезли сюди готову продукцію, перевезли сюди своє обладнання. І органи місцевого самоврядування нададуть допомогу кожному підприємству, яке сюди зійшло під програму релокації. І наостанок я хочу подякувати всім органам місцевого самоврядування, подякувати обласній військовій адміністрації, всім мерам, всім громадам, які кожен день, починаючи з четвертої години, у нас є один великий чат. Звітують ми всі як одна велика родина, всі працюємо на перемогу, вся критична інфраструктура працює. Всі, як ми кажемо, дороги проїзні. І це вже стало таким, з одної сторони, мемом, коли ми кажемо дорогі проїзні, але ми пам'ятаємо перші дні війни, коли в деяких областях пробки на дорогах сягали понад 30 кілометрів. Коли ми кажемо, що працює критична інфраструктура, ми кажемо про те, що мешканці нашої області вчасно, і належним чином отримують всі послуги з водопостачання, газопостачання, електропостачання, про що я вже казав. Ми розуміємо, що ворог навмисно. Руйнує цивільну інфраструктуру для того, щоб робити навантаження на громади, робити тиск на наше керівництво нашої держави. Я хочу подякувати нашим Збройним силам України. Хочу повідомити всіх, всі турбуються про ситуацію на за натомній станції, яка є в Енергодарі. Радіаційний фон на Дніпропетровщини. Стабільний, нормальний, ДСНС кожних там три години робить заміри цього фону. Доповідає голові обласної військової адміністрації, доповідає до органів місцевого самоврядування. провели навчання з громадами для того, щоб всі розуміли, що робити, якщо будуть якісь такі випадки викиду десь редактивних речовин. Загрози на сьогоднішній день немає. Кордони нашої області повністю на території, яка межує з Херсонщиною, з іншими областями під повним контролем Збройних сил України. Тому підтримуємо наші збройні сили України, підтримуємо нашого президента, віримо в нашу перемогу і пам'ятайте, що все буде добре.